Привіт, Могилянко!
Ми раді всіх вітати на традиційному
Довгоочікуваному
Балі знайомств!
Балі знайомств!
Як ви здогадалися, ведучими сьогодні будемо ми.
Роман Ремес.
Юлія Волощук і Аліна Москаленко.
Фреші з усіх факультетів довго готувалися до сьогоднішнього дня.
І,
Репетирували, писали сценарії і знімали відео.
і їм вже кортить пошвидше вийти на цю сцену, щоб переконати нас всіх в тому, що Могилянка все ще та.
Але спочатку ми ознайомимо всіх з правилами.
Отже, номер складається з двох частин.
Кожен факультет виступає протягом десяти хвилин.
Відео – це перша частина.
Друга частина – це домашнє завдання, яке називається «Ми студенти Могилянки».
Виступи оцінюватиме високоповажне та вельми шановне журі. Вітаємо!
Викладач Могилянської школи журналістики Юрій Панін.
Головний бадді НаУКМА, також відомий як Oleh Троненко і Oleh Кобзар.
Координатор Радіо Квіт Катерина Медовник.
Декан по роботі зі студентами Юрій Глигало.
А також містер Києво-Могилянської академії Олександр Ковальонок.
А тепер, коли ми вже познайомилися з нашим журі, лишилося лише одне запитання. Могилянко, ви готові розпочати сьогоднішній бал?
Зараз прямо на цій сцені буде спростовано один з найпоширеніших могилянських міфів.
Справа в тому, що студентів наступного факультету багато хто вважав просто неіснуючими.
Але сьогодні вони доведуть, що вони існують. І більш того, вони проявлять себе як веселі, неординарні та круті жартівники.
Вітайте на цій сцені факультет природничих наук.
Оплески!